Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми покажемо вам, як розібрати та зібрати секатор felco номер вісім. Для того, щоб це зробити, достатньо буде використати ключ, який йде в комплекті. Я ж для зручності буду користуватись головкою номер сім та номер вісім. Для початку ми знімемо пружину. Далі головкою номер вісім ми розкручуємо гвинт фіксатора осьового вузла. Викручуємо гвинт повністю та знімаємо пластину фіксатора. Розкручуємо гайку осьового вузла і знімаємо пластину замка. Розбираємо секатор на дві половини. Для того, щоб зняти контрлезо з ручки, розкручуємо гвинт, яким одне до другого скріплене. Для того, щоб розібрати вузол замка, потрібно взяти головку номер сім і викрутити відповідний гвинт. Знімаємо рычаг замка, пружинну шайбу під ним і гвинт. Секатор є розібраний. Збираємо ми в зворотньому порядку. Спочатку зберемо механізм замка, ставимо на місце пружинну шайбу та прикручуємо рычаг замка. Затягуємо до тих пір, поки замок не почне ходити досить туго. Добре, встановлюємо на місце осьовий гвинт. В осьовому вузлі знаходиться втулка, яка виконує функцію підшипника ковзання. Перед тим, як зібрати секатор, потрібно його змастити. Секатор новий, тому зараз я змащування не буду проводити. Ставимо на місце лезо. Прикручуємо контрлезо до верхнього руків'я.
Затягуємо до упора. Зберемо секатор на осьовому вузлі. Ставимо на місце пластину замка та наживляємо центральну гайку. Ставимо пластину фіксатора осьового вузла та наживляємо, та наживляємо гвинт цієї пластини. Перш ніж провести регулювання роботи секатора, потрібно декілька разів вдарити по осьовому вузлу. Проводимо регулювання роботи секатора. Секатор без пружини у відкритому положенні повинен закриватися сам, так, щоб закритися десь приблизно на середину. Зараз осьовий вузол секатора є засильно затягнутий. Трошечки відпустимо. Пробуємо. Секатор падає майже до половини. Закривається майже до половини. Ось так є добре. Затягуємо гвинт фіксатора осьового вузла і встановлюємо на місце пружину. Секатор є зібраний і готовий до роботи. Секатор felco вісім, а також усі змінні деталі до нього ви можете придбати в Т З В Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором компанії Felco в Україні, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!